Кажуть, що в Лісабоні не знайти правильну франчезінью. Ми пройшли все місто, але всюди казали йти в Порту, щоб спробувати франчезінью. І ось ми тут.
І от настав час легендарної страви Порто. Це ось така калорійна бомба. Це франчезінья. Історія полягає в тому, що з Франції приїхала людина, яка адаптувала крок-мадам до португальських реалій. А що таке крок-мадам? Це слайси хлібу і між ними шинка. Ну а тут слайси хлібу, між ними шинка, ковбаски, стейки і взагалі будь-які види м'яса, які можна покласти поміж цих хлібців. Зверху купа сиру, прям купа сиру. І все це знаходиться в, в соусі, який теж дуже калорійний, смачний, повинен бути. Ну і, напевно, тільки цієї страви вистачить на те, щоб більше не їсти, як мінімум сьогодні. Тому це треба пробувати. От так вона розрізається наполовину. І ми можемо побачити, скільки всього тут всередині. Ну і тут чітко видно, що тут дійсно прям справжній стейк, тут навіть є якась прожарка, це не просто волдане, а якась всередині спостерігається рерність. Тут є і бекон, і шинка, і м'ясо. Ну, це треба порізати одним хоча б маленьким шматочком, щоб повністю спробувати. Виходить, це ось така штука повністю в соусі, з сиром, з хлібом. Все, все те, що треба, воно є в цьому шматочку, і треба пробувати. Це дуже насичено, це дуже соковито. Цей соус ніби як соус від якихось спагетті, такий теж насичений. І я абсолютно не відчуваю тут хліба, тому що все повністю зайнято м'ясом, повністю все в м'ясі, все таке жирненьке. Тому це дуже цікава, екзотична штука, яку варто спробувати хоча б один раз.